Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі за темою рівнобедрений трикутник та його властивості. І розв'яжемо задачу двісті двадцять три з вашого підручника. Отже, в умові задачі сказано, що у рівнобедреному трикутнику А Б С сторона А С основа. Тобто креслимо рівнобедрений трикутник, позначаємо рисочками бічні сторони, які є рівними, і вваж... і враховуючи, що сказано, що сторона А С є основою, тобто ми з вами розставляємо букви не так, як нам хочеться, а А С позначаємо основа. Відповідно, Б – це у нас вершина рівнобедреного трикутника. Далі у нас сказано кут Б С А, ось він, має градусну міру сорок градусів. Кут А Б С. Угу. Я не врахувала, бачите, не дочитала задачу до кінця, у нас сказано, що він сто градусів. Тобто він тупий. Ну, нічого страшного, на е, процес розв'язання це не вплине. І далі сказано, що відрізок Б Д медіана. І так, медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника, якщо він називається Б Д, тобто вершину Б, із серединою протилежної сторони. Тобто на стороні А С ми відмічаємо точку Д, вказуємо, що вона є серединою, і проводимо медіану. Ось так. Нам треба знайти кути трикутника А Б Д. Так, я його зараз помаранчевим видалю. Ось він, трикутничок А Б Д. Його кути ми і будемо шукати. Записуємо дано. В першу чергу починаємо з фігури. Нам дан трикутник А Б Д. Він рівнобедрений, але замість слів рівнобедрений ми конкретно вказуємо, які сторони в нього рівні. А Б дорівнює Б С. Писати, що А – це основа, не потрібно. Це необхідно було нам з вами для того, щоб правильно розставити букви. Далі ми вказуємо, що кут Б С А дорівнює сорок градусів, кут А Б С дорівнює сто градусів, Б Д медіана. Тобто, дивіться, ми з вами в дано Пишемо все по ходу того, як ми читаємо умову задачі. Все. І так, все, що нам відомо, ми записали, підкреслюємо і записуємо «Знайти». Ми не пишемо словами кути трикутника А Б Д. Ми записуємо назви конкретних кутів, які ми будемо шукати. І так, кут А ми можемо позначити однією буквою, <clears throat> тому що у нас лише один кут з вершиною в точці А. Далі кут А Б Д, тут вже трьома, тому що у нас кілька кутів, і кут А Д Б. А Д Б. Так, ось таким чином. Так, і посередині пишемо розв'язання. Ми вже з вами говорили, що рівнобедрений трикутник – це особливий трикутник, у нього є свої певні властивості. Отже, починаємо аналізувати з самого початку. І так, перша інформація. Трикутник А Б Д рівнобедрений. І одразу в задачі треба знайти кути. Тому згадуємо властивість кутів рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівні. Основою є сторона А С. Таким чином ми можемо сказати, що кут А і кут С рівні, тому що це кути при основі. Кут А дорівнює куту С і дорівнює сорок градусів, як кути при основі. Так, тобто без всяких обчислень один кут ми з вами знайшли. Рухаємось далі. А у нас є особлива лінія – медіана Б Д, але вона проведена до основи. А якщо медіана проведена до основи, то вона буде одночасно і біссектрисою, і висотою. Тобто три особливі лінії, в, при умові, що вони проведені до основи рівнобедреного трикутника, збігаються. І так, тоді ми з вами напишемо, починаємо з факту. Б Д медіана проведена до основи. Пам'ятаємо, лише особлива лінія трикутника, проведена до основи, буде мати ще більш властивостей. І так, в такому випадку ця медіана, вона буде біссектрисою. Отже, Б Д бісектриса. І одразу робимо висновок. Якщо Б Д бісектриса, то вона розділила кут при вершині Б на дві рівні частинки. Тобто кут А Б Д, який нам треба знайти, дорівнює куту С Б Д і дорівнює, якщо весь кут А Б С сто градусів, поділивши його на дві рівні частини, отримаємо п'ятдесят градусів. І так, це нам ми зробили висновок на підставі того, що наша медіана є бісектрисою, але вона ще ж є і висотою. Б Д – висота. А висота утворює прямий кут зі стороною, на, до якої вона проведена. Тобто в нашому випадку кут А Д Б буде дорівнювати дев'яносто градусів, тому що висота – це є перпендикуляр, а перпендикуляр завжди утворює прямий кут. Запишіть відповідь до даної задачі самостійно. Наступна задача двісті сорок три. Нам треба знайти третю сторону рівнобедреного трикутника, якщо дві інші його сторони дорівнюють сім сантиметрів і чотири. Скільки розв'язків має задача? На попередньому уроці ми говорили, що сторони рівнобедреного трикутника мають власні назви, і ми це з вами бачили в попередній задачі. В даній задачі навіть таких слів немає, як бічна сторона або основа. Сказано, що дві сторони дорівнюють сім сантиметрів і чотири сантиметри. В такому випадку наша задача полягає в тому, що учень має зрозуміти, що треба розглянути два випадки. Тому вас і питають, скільки розв'язків має задача. І так, тому в нашому дано ми з вами напишемо перше. Припустимо, що сім сантиметрів – це основа. Тобто розглядаємо перший випадок, коли основа М К дорівнює сім сантиметрів. Відповідно, бічна сторона М Н буде дорівнювати тоді Н К і буде дорівнювати чотири сантиметри. Так, а давайте ми ось тут, я слово дано пропустила, в принципі, нехай його тут і не буде. Ось тут давайте ми з вами вставимо, якщо Да? Тобто, якщо ми з вами припускаємо, що основа М К дорівнює сім сантиметрів, тоді, відповідно, дві інші бічні сторони рівні між собою і будуть мати довжину чотири сантиметри. І другий випадок. Якщо та ж сама основа М К, чому починаю з основи? Тому що вона одна, буде дорівнювати чотири сантиметри. Так, і ось тут давайте вставимо тоді. Тоді наші бічні сторони рівні між собою і будуть мати довжину сім сантиметрів. Ось такі два розв'язки має задача. Отже, ще раз повторюю, якщо в умові задачі не вказано, яка довжина якої сторони відома, бічної чи основи, ви маєте розглянути два випадки. Тобто, припускаємо, да, як ми з вами зробили, якщо основа буде сім, тоді дві бічні, дві інші сторони рівні, так як трикутник рівнобедрений, і вони будуть мати довжину чотири сантиметри. І навпаки. До речі, подивіться, якщо знайти периметр, в першому випадку периметр буде дорівнювати, да, ось давайте в якості бонусного запитання, да, для першого випадку у нас з вами периметр сім додати чотири додати чотири, це буде п'ятнадцять сантиметрів. А для другого випадку у нас чотири додати сім і додати сім, сім плюс сім – чотирнадцять і додаємо чотири – вісімнадцять сантиметрів. Тобто, ви бачите, це різні за розмірами трикутники, вони даже мають різні периметри. Тому звертайте на це увагу.